Говорить та показує Харків, це спортивні новини. Ірина Підгайна та Артем Коваль стали переможцями міжнародного турніру з фігурного катання «ІФС Кап», який завершився у турецькому Ізмірі. Харківські фігуристи себе показали та інших обіграли у спортивних танцях серед юніорів. Підопічні заслуженого тренера України Галини Чурілової та майстрів спорту міжнародного класу Олександри Назарової та Максима Нікітіна отримали найкращі оцінки у ритм танці у довільній програмі, були другими. За сумою двох прокатів Підгайна та Коваль набрали 160 і 46 сотих балів. Швейцарський дует Джина Зендер, Беда Леон Сібер, який забрав срібло, вони обійшли на 4,5 бали. Замкнули трійку призерів турецькі юніори. Обережно, хижачки. Харківські пантери у третьому спареному турі жіночого чемпіонату України з хокею екзаменували у Києві аутсайдера таблиці Придніпровськ. Цього сезону команди вже зустрічалися одна з одною, та обидві грудневі зустрічі, які проходили у Дніпрі, харків'янки виграли 9-0 та 6-0. На столичному льоду пантери Вадима Радченка пішли ще далі. Припинивши на два ігрові дні закони гостинності, вони накидали Придніпровську 40 шайб, по 20 у кожному матчі. Завидна стабільність. Пропустили лише одну у другій грі. Це навіть не розгром, 20-0 і 21 – це розгромище. Найкращими гравцями «Пантер» у цих матчах команда визнала нападницю Вікторію Ценову та захисницю Катерину Малашенко. Набравши у шести іграх 18 очок, харків'янки очолюють чемпіонську гонку разом з Київ Кепіталс. У Чернівцях відбувся шостий тур чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі. Юракадемія провела два матчі. Підсумок – перемога та поразка. Два очки харків'яни взяли у протистоянні з чернігівським «Буревісником», у якому для визначення переможця суперники витратили максимально відведені для цього 5 партій. Стартовий і третій сети юристи програли 20-25 і 17-25. У другому і четвертому були сильнішими на 4 та 11 ігрових балів відповідно. Впіймавши кураж, підшефні Сергія Коваленка свого вже не втратили. Домігшись до зміни сторін дворазової переваги 8-4, вони надалі тільки нарощували відрив, який у підсумку склав 6 м'ячів 15-9. Віталій Сухінін та Богдан Татаренко принесли харківській команді по 19 очок. У другому поєдинку суперником Юракадемії був одноосібний лідер регулярного чемпіонату Житичі Полісся. Харків'яни справді старалися, але битви на рівних не вийшло. Житомирські волейболісти закрили юристів у трьох партіях 25-20, 25-23, 25-16. У турнірній таблиці Юракадемія залишилася на четвертому місці.
Інформує. Ну, а саме так у команді нашому чаті хороший момент.
МСК «Харків» не пройшов випробування другою командою футзальної екстраліги.
Є, тут не вдається.
У 19-му турі регулярного чемпіонату підопічні Станіслава Гончаренка приймали у Сумах столичний «Хіт» та вже у першому таймі почали грати з п'ятим польовим.
Закінчив часу, точніше, Харків. Втрата м'яча і там ворота то порожні.
Але не досягли успіху, діяли невпевнено і за помилки були двічі покарані.
М'яч у сітці, а ось і покарання.
На 11-й та 20-й хвилинах порожні ворота номінальних господарів розстріляв Андрій Мельник.
П'ятим польовим. Хвилюється, хвилюється, ну і дивіться. Дивіться, що дає цей хвильовий Мельник.
Гончаренко лютував, проте міні-лекція на тему, що у футзалі добре і що погано, городянам не допомогла.
Знову таки реакція, дивіться, Станіслава Гончаренка.
За 4 секунди до перерви вони пропустили ще один м'яч, дозволивши Роману Горпиничу збільшити перевагу київської команди до великої.
На першу сотню вподобайок. Ух, який момент! А ось і Горпини!
І я спланував на гру з п'ятим, але в мене помилились два гравці, і вся наша стратегія, весь план рухнув. А вже тоді, коли Хіт уже забив третій м'яч, вже він розхорохорився, він вже став фантастично грати, він вже став вже з нас трошки, так сказати, сміятись, але ну що зробиш? Такий клас, такий рівень. Але 14 хвилин я мушу сказати, що я вдячний своїй команді за цю працю. Далі мені дуже тяжко коментувати, що трапилось далі.
А далі був дубль Олександра Сметаненка, який засмутив харків'ян на 22-й та 23-й хвилинах, на 25-й результативний удар Артура Падлюка.
13 номер виходить Андрій. 11-20, 20 хвилина. Карасевич. Так що Кардинал вже зіграв, вже програв.
У середині тайму відбувся єдиний гол МСК «Харків», автором якого став Бахман Фаталієв, а також ще два хітові м'ячі від Олександра Педяша та Даниїла Абакшина.
Запитував!
1-8, 11-та поразка городян у чемпіонаті. У таблиці вони втратили одну позицію і з 21 турнірним балом посідають тепер сьоме місце. Важко у навчанні. Металіст-1925 провів на іспанському зборі два контрольні матчі та обидва програв. Австрійському Вольфсбергу харків'яни поступилися з рахунком 1-3. Команда Віктора Скрипника зіграла два тайми різними складами. Голом престижу на 87-й хвилині відзначився нападник Андрій Борячук. У другому спарингу металіст-1925 зазнав поразки від польського клубу «П'яст», який посідає у національному чемпіонаті дев'яте місце. Суперники провели 4 тайми по 30 хвилин. Поляки перемогли 2-0. В обох матчах брав участь 33-річний хавбек Денис Гармаш, з яким харківський клуб підписав в Іспанії контракт терміном на 1,5 роки. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.